Овен, Лев, Стрілець з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Самі основні моменти, що на вас чекає. Буду вдячна за лайки, репости, підписки і так далі. Хто ще не підписаний. Поїхали. Потрібен ваш актив. Так. Слухайте, щось будете святкувати, якісь документи підпишете, щось нове, знаєте, щось нове в ваше життя заходить, скажімо так, да? І це прям на офіційному рівні, і ви прям будете святкувати, і знаєте, нарешті я це отримав. Хтось отримає нову роботу, хтось, не знаю, купля-продажа, нарешті там свершилась і так далі. От, знаєте, понеділок вам потрібно буде трошки понервувати, попсихувати, можливо, з кимось поспорити і так далі, робити якийсь вибір. Але надалі от, тиждень у вас дуже активний, продуктивний в плані тому, що, я ж кажу, хто хотів давно вже там якісь документи, е, не могли вам підписати, не могли вам е, согласувати, я не знаю, от ця, ця історія, да? Е, нарешті у вас це все вийде. Е, от прям ви прям довольні, раді, з кимось можете зустрітись, там, відсвяткувати цю справу, може просто зустріч з близькими, рідними, з подругами, друзями і так далі. Е, нові можливості у вас з'являються в фінансовому плані. Знаєте, можете дізнатися про якісь непогані фінанси, які вас чекають. Далі, поїздка також може бути, знову ж таки, ривок. Це, от знаєте, от так от я вам скажу, це як нова можливість розвитку, більших фінансів, більше якоїсь статусності, да? Нова посада якась і так далі. Нові можливості у вас з'являються на цьому тижні, і сонечко тому підтвердження. Так, дивимося на цих. Ну, тут дивіться, тут е, та ж сама ситуація. По-перше, будете якось взаємодіяти з, е, ну, багато взаємодій з е, людьми, скажімо так, різних, там, хтось старше, хтось менше, з керівництвом, е, якісь новини будете отримувати, причому приємного характеру. Можуть бути поїздки, е, командіровки, е, можливо, просто якісь поїздки з друзями, рідними, близькими. Е, Можливо, якась новина від тата, да, старше стоящого і так далі. Від людини, у якої є сила. Розумієте, про що я? Так, давайте для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець. З двадцять восьмого по третє. Овен, Лев, Стрілець.
Знову ж таки, бачите, новини, поїздки. Е, Овен, е, жіноча енергія, спілкування з жінкою, це <clears throat> може бути мама, може бути сестра, може бути хтось просто з рідні, з ким ви давно, е, можливо, не спілкувалися або е, чекали цього, цієї зустрічі і так далі. Хтось, можливо, поїде додому, або до вас хтось приїде в дім, так скажемо, да, або, можливо, вирішення якихось е, питань стосовно нерухомості. Лев, лев, багато розмов навколо вас, або ви будете, знаєте, як сплетні розводити. Може бути таке, ну, болтовня, знаєте, не о чому. І стрілець, щось важливе, якусь інформацію, ух ти. От прям щось різко змінюється, переміни якісь ідуть в ваш дім, переїзди не може бути в когось, хтось навпаки приїде неочікувано, не, знаєте, якось різко. Те, що має статися, воно станеться. Я завжди так кажу, да, але просто це буде чи, там, різко, неочікувано для вас, і вплинути на це ви навряд чи зможете. На все добре, па-па.